Вже цієї неділі українці переведуть стрілки годинників на зимовий час. Чи важко людям різних професій перелаштовувати свій організм та чи вважають вони цей перехід доречним? Олег працює двірником у парку «Зелений гай». Вважає себе совою, проте робота не дозволяє вдосталь спати.
Я где-то в 5 часов встаю, чтобы быть на работу в 7. Мое мнение, было бы лучше без перевода часов. Ну, лишний стресс лучше не ловить. Да.
Для того, щоб робити жінок красивими, рано прокидатися потрібно і Інзі. Вона б'юті-майстриня, займається перманентом та ламінуванням вій.
Вообще, я сама по себе сова, я люблю поспать, но в силу обстоятельств у девочек бывает такое, что они хотят записаться на 8 утра. Из-за этого мне приходится вставать часов в 5 утра, потому что я далеко живу, ехать сюда. И поэтому перевод времени мне, в принципе, играет на руку, потому что я могу поспать на час дольше. Но я считаю это не обязательным, потому что очень тяжело перестраиваться, потом очень плохо себя чувствую.
А от пані Наталя прокидається ще раніше, бо вона довозить дніпрян на роботу. Водійкою тролейбуса жінка працює вже 50 років. Роботу любить, але графік важкий.
Я жаворонок. Прокидаюся я 3 часа 30 минут. Зміна в мене починається 5 часов 30 минут. Дуже тяжко переходить на друге положення часу. Дуже тяжко. Організм не може пристосуватися. І ми проти того, щоб переводили часи взад-вперед. Нам дуже важко. Хочеться спати.
Переведення стрілок годинника дійсно негативно впливає на людей. Думка про можливість більше виспатися хибна, пояснює лікарка.
Це впливає дуже негативно на наш організм. Що ми можемо відчувати? Під час переводу годинників ми можемо відчувати симптоми депресії, також перебої в роботі сну, перебої в роботі серцево-судинної системи, якщо це йде мова про якісь хронічні захворювання, також втрата апетиту або навпаки апетит може бути збільшений, головні болі можуть з'являтися.
У зоні ризику люди похилого віку, маленькі діти та молодь до 20 років.
Проводились навіть дослідження. Ми брали кількість людей, які вже мали депресивні синдроми під час зимного періоду, і 10% людей дійсно мали симптоми депресії саме через перевод годинників.
Щоб організм переналаштувався на новий час, потрібен приблизно тиждень.